Дивимося, як у вас пройде липень. А ви сподівалися, що в вашому житті щось зміниться, буде якась трансформація, і вона піде, для вас буде на краще ця трансформація. Ви дуже на це сподівалися, ви дуже її хотіли. Не виходило, щось було закрито, щось було незрозуміло. А тепер щось зміниться поступово. Можливо, це навіть будуть не різкі, такі не кардинальні зміни, але вони відбудуться. Якась ситуація здвинеться з, мер... з мертвої точки. Ситуація зв'язана з браком е, чи з офіційними е, документами, щось таке офіційне буде. Можливо, е, брак, розвод чи заключити брак, можливо, підписання якихось зділок, договорів, якихось документів, можливо, судебні якісь документи, можливо, ви свій статус поміняєте. Ви хотіли довгий час, щоб цей статус, щоб щось змінилося. І ви зможете нарешті щось зробити, вийти з отшельника, зробити щось, щоб змінити цю ситуацію, яка підвіш заморожена була до цього. Буде рух вперед. Ви зможете, ви будете, ви будете поруч з якимось чоловіком, ви будете разом, і ви зможете, ви зможете бути разом, якщо були раніше на відстані. Подивимося, що буде в коханні. В ваших відносинах є якісь люди, такі криси, які заважають вашим відносинам. Можливо, це вороги або просто не вороги, просто люди, які, можливо, із-за яких ви не можете бути разом, можливо, які пліткують. Нарешті ви зможете бути зі своєю коханою людиною. Вам всі дороги до вашої другої половинки нарешті будуть відкриті. Ви знайдете ви можливості, варіанти, як бути з вас. У вас буде дуже багато таких почуттів в відносинах. Ви зможете бути повністю погружені в свої почуття. У вас будуть якісь ілюзії. Ілюзії стосовно якоїсь ситуації, яка, яка запутана і не визначена дуже. Ілюзії з приводу вашої стабільності. Вам буде чогось не вистачати в відносинах, можливо, фінансів, можливо, якихось проявлень зі сторони вашого партнера. От ви хотітимете, щоб він міг проявлятися, щоб ваші відносини якось більш легшими були. Але ви так, вам буде не вистачати емоцій, проявлень зі сторони вашого партнера. Якась інформація, е, ситуація для вас буде закрита і не зрозуміло, як вона буде далі. Робота. Що буде на роботі? Будуть якісь перешкоди. Ви будете отримувати за результатом своїх минулих дій. Е, у вас буде багато... Ви будете думати, можливо, як заробити фінанси, можливо, як добитися якоїсь должності чи чогось, яке, якогось кар'єрного продвиження, але ви будете думати багато про це, і якісь, у вас будуть якісь попитки, які не приносять результату. Е, можливо, м- Або ви будете хотітимете приділити час сім'ї, або у вас бізнес зв'язаний з сім'єю, з, з сім'єю, в такий сімейний бізнес. Порада. Зробіть собі подарунок, побалуйте себе, насолоджуйтесь життям і досягайте своєї стабільності. Робіть таке життя, яке ви хочете бачити. Не сидіть на місці, а щось робіть для цього. Попередження на місяць. Ситуація, можливо, буде заплутана з ситуація з якимось князем. Вам потрібно зробити вибір, е, зробити вибір в сторону того, що ви дійсно хочете, або, можливо, поїхати відпочити.